Ви – сіль землі. Якщо ж сіль втратить силу, то чим зробиш її солоною? Вона вже ні до чого не придатна, хіба що бути викинутою геть на потоптання людям. Ви – світло світу. Не може сховатись місто, яке стоїть наверху гори.
І не запалюють світильник, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить усім у домі.
Так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Не думайте, що я прийшов порушити закон або пророків. Не порушити прийшов я, а виконати. Бо істинно кажу вам, доки існуватимуть небо і земля, жодна йота чи жодна риска не перейде із закону, поки не здійсниться усе. Отже, якщо хто порушить одну із цих заповідей найменших і навчить того людей, той найменшим назветься у Царстві Небесному. А хто виконає і навчить, той великим назветься у Царстві Небесному. Кажу бо вам, якщо праведність ваша не перевершить праведності книжників і фарисеїв, то ви не увійдете до Царства Небесного.